Вам дуже сподобалась моя рубрика із порадами по відеозйомці, тому давайте продовжимо. І сьогодні поговоримо про такі неписані правила поведінки в Тіктоці. І зараз мене зрозуміють багато крієйторів, бо це дуже болюча тема. Досі ходить такий стереотип, що це платформа, де прийнято копіювати один одного, перезнімати один за одним. І це ж окей, бо це Тікток, він для цього і був створений. І ви можете піти цим шляхом, ви можете бачити відео, які вам подобаються, і копіювати їх один в один. Але це завчасно програшна стратегія, вона вас далеко не заведе. Одне, два, ну може п'ять відео у вас спрацює, але той, хто повторює, він завжди позаду, тому що він не вчиться думати. Креативність – це не та навичка, з якою народжуються, це набута навичка. Тож порада на сьогодні така: адаптуйте, адаптуйте все, що ви бачите. Якщо вам сподобалося якесь відео, то візьміть звідти або ідею, або формат. А якщо ви не можете адаптувати, а от вам дуже це сподобалось, то принаймні відмітьте автора, у якого ви це взяли. І в цьому немає нічого поганого, навпаки, саме ви викличете повагу до себе, бо ви поважаєте роботу інших. Сподіваюся, не дуже багато наговорила. Якщо у вас є якісь питання, то залишайте їх в коментарях і давайте обговоримо оцю тему трендів у Тіктоці.